В листопаді минулого року відбулися деякі зміни в Кодексі про адміністративні правопорушення України, а саме в статті 130, тобто там, де передбачена відповідальність водія за керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а також під впливом лікарських препаратів, що знижують реакцію водія. На сьогоднішній день, згідно частини 1 статті 130, на водія передбачено таку відповідальність. Штрафні санкції в розмірі від 3400 гривень до 5100 гривень. Також передбачено позбавлення права керування транспортним засобом на термін від 1 до 2 років чи адміністративний арешт на термін до 10 діб. Якщо ж водій повторно затримувався протягом календарного року за керування в такому стані, вже передбачено наступна відповідальність: позбавлення права керування на строк від 2 до 3 років з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб, на інших осіб адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. І згідно частини 3 статті 130 передбачено відповідальність позбавлення права керування транспортним засобом на строк до 10 років з оплатним вилученням транспортного засобу вже без варіантів, або адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб з оплатним вилученням транспортного засобу, це на інших осіб. Тобто значно підвищена адміністративна відповідальність за порушення вимог статті 130. За поточний рік, тобто з 1 січня на сьогоднішній день, затримано співробітниками Державтоінспекції Криворізького міського управління 55 водіїв за керування транспортними засобами в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння чи наркотичного сп'яніння. Тобто ці факти мають місце і водії вже будуть відповідати згідно нового чинного законодавства.